Що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулів учасників ПФЛ. Своє життя та здоров'я для того усім полеглим на цій страшній. Ну, а ми, друзі, будемо переходити до футболу. Більш так ліва, тяготіє до лівого флангу, Плотенков в центрі і Демків. Зараз удар по воротах вже відбувся перший момент. Вже після цього моменту про арбітрів також скажемо. Зараз навіс штрафний майданчик, удар по воротах! І перший момент призводить до першого забитого м'яча в нашому матчі. І хто це робить, друзі? Бачимо, що це центральний захисник Вікторії, номер 16 Артур Новотрясов відкриває рахунок нашого матчі. Вже такий перший швидкий забитий м'яч в нашому матчі ми побачили. М'яч на своєму рідному лівому фланзі в боротьбі зараз його виборює, зберігає поки що, падає на газон, немає порушення правил, і Прикарпаття зараз йде в атаку, удар по воротах немає, заблокований тут Литвиненко, добивання і є забитий м'яч. Зрівнюють рахунок франківці, доволі швидко це роблять. Ну і бачимо дев'ятий номер Андрій Хома, нападник Прикарпаття, відзначається у воротах Олександра Литвиненка. І таким чином робить рахунок 1-1. Тепер побачимо, який результат буде сьогодні. Зараз знову в атаці Прикарпаття може допомогти виконати і це завдання, і майбутнє більш високе завдання. І грає він на позиції флангового півзахисника з лівого флангу. Ну і так ще Хруник, який з Прикарпаття юнацького, так би мовити, прийшов, і Трофимюк. Ці гравці залишили розташування команди Прикарпаття. Обидві команди змогли забити доволі швидкі м'ячі, і тепер вже більш позиційний футбол. Радульський навіс від нього у штрафний майданчик, селище Геронимівка неподалік від Черкас. І от стартова система вибудувалася в штрафному майданчику із гравців Прикарпаття. Богунов пробиває поворот. Почалася. Як то кажуть, все ще попереду. Команду Нива Тернопіль. І ось якраз цей матч буде кутовий зараз для Прикарпаття. Ну і тепер бачимо, Цюцюра віддає гарну передачу вперед. Хома в штрафному майданчику в рідному місті, у своїй рідній команді. І доволі довгий час є лідером цієї команди. Зараз удар по воротах. Євпак, гравець, який постійно майже перебуває у штрафному майданчику. Зараз він. Ну і Руслан Паламар, напевно, що спробує пробити. Удар від Паламара. І не точно зараз передача. Знову обрізка, знову втрата м'яча. Небезпечно може бути. Удар по воротах! Посуває далі на свого партнера Паламар. Паламар в штрафному майданчику. Паламар намагається накрутити. Передача від нього далі.
У першому таймі. І таким чином 19 очок у свій актив. У Вікторії тепер буде 26 очок. Ну і далі вже побачимо, як будуть зіграні.